Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур. Сьогодні у нас такий цікавий день. Ми нарешті дійшли до того, що зливаємо з цього басейну воду повністю. Пройшло плюс-мінус 7 місяців. Я хочу вигорнути всі свої укриття, в яких в мене сидить рак австралійський, та зробити підрахунок по кількості рака на 9 квадратних метрів, який в мене сидить, називаємо так, товарного рака. Зробимо ну, по кількості всі наші підрахунки та зважимо для цих цілей. Купив отакі ваги, і сьогодні будемо ще зважувати. Тут є декілька монстрів. Я дуже, ну, і я, і багато хто був у мене, запитували, скільки грам той чи інший рак. Тому дивимось, спостерігаємо і починаємо сьогодні генеральне прибирання в цьому лотку та робимо підрахунки з 9 метрів квадратних приміщення. Ой, ну, басейна самого. Дивимось.